Добрий день! Вітаю на каналі. Сьогодні на календарі 17 серпня, саме розгар малинового сезону. Але ж сьогодні я хочу не про малини поговорити з вами, а трошки про полуниці. Тому що про полуниці теж не потрібно забувати. Зрозуміло, що сезон полуниці — це червень місяць, кінець травня. Але ж урожай закладається не тоді. Урожай закладається тоді, коли ми полуницю садимо. І от зараз якраз пора така хороша, щоб садити полуницю. Полуницю гарно добре садити, починаючи з початку липня навіть. Ну і можна до кінця листопада її садити. Але щоб на наступний рік був гарний урожай, полуницю треба якомога раніше посадити, щоб в корчі сформувалися, гарно заклали плодові брунючки для того, щоб на наступний рік урожай полуниці був гарний. Звичайно, полуницю можна садити і навесні, але коли ми садимо полуницю навесні, то там фактично з нею урожаю ніякого не буде, навіть не бажано той урожай утримувати, навіть якщо там ягоди і появляються якісь, цвіт потрібно зрізати для того, щоб корч розвивався добре. От ми зараз знаходимося на діляночці, де полуниця посаджена була в цьому році. Не вся, звичайно, тут деякі дорожки, от вона на агроволокні посаджена. І я спеціально сьогодні, от вчора поливав, підживляв і побачив такий гарний стан полуниці, що просто аж хочеться поділитися. Полуниця посаджена, подивіться, які корсі, вона посаджена в нас десь трошки більше місяця назад. Може, півтора місяця, ну, півтора нема. Місяць, може, і тиждень. Дивіться, які гарні кущі, вже вуса пускали. Гляньте, які вуса. Які гарні, здорові, здорові корчики, які гарні листочки. Це все свіженьке, все посаджено трошки більше місяця назад. Дивіться, скільки тут вусів вже напускала. Це вже полуниця посаджена в тому році. І саджена, до речі, копанкою, не касетною розсадою, а своєю розсадою, вирощеною тут на тій самій ділянці рядом вирощена копанка. Правда, в той час, коли ми її садили, йшли гарні дощі, вона дуже гарно прийнялася. Після того ми її поливали, підживляли. Кілька слів скажу. Це розсада, точніше, це полуниці сорту Хоней. Нам цей сорт дуже подобається, в нас він дуже багато років є. Ранній сорт, смачненький. От бачимо, я так корчика покажу всього. Досить смачненький сортик. Багато років він у нас є, і розсади маємо досить.
Оце був посаджений він тоді, як я кажу, місяці трошки більше часу. Є хоней посаджений трошечки пізніше. Отут сусідня дорожка. Отут трошки пізніше, теж вже вуса є. А оце хоней ще трошки пізніше був посаджений вже касетною розсадою. Теж своєю касетною розсадою. Але бачимо, вони набагато відстали в рості. Так, серединки вже ростуть, все. Посаджене трошки пізніше було. Ну, як який корчик, той більший, той менший. Але от чого я хочу звернути, на що я хочу звернути увагу. От побутує така думка, що розсада з закритою кореневою системою, там в стаканчиках чи касетна, вона гарно приймається, воно там все буде дуже добре, як ти посадив, а копанка то щось таке непонятно, буде, не буде, що як його там. А от подивіться, яка різниця. Оце копанкою посаджено, але вся справа в тому, яка копанка і яка касетна розсада, якою воно мається на увазі саджене. Якщо в копанки корінець вже коренева система розвинута, гарна, молоденька, не з якийсь старий курч, то і копанка буде відповідно, звичайно, за відповідних умов, коли є і волога, є піджива внесена, то і копанка може ще краще бути як касетна розсада. Але не хочу сказати, що касетна розсада це погано, це теж добре, але це теж повинна бути якісна касетна розсада. Там же коренева система повинна бути гарна, і вже і листочки мають бути якісні, гарні, щоб воно росло. Бачимо, я просто в захваті. Я в ті роки вже скільки садили, але щоб так швиденько, так гарно, такі корчі повиростали. Дуже гарно вийшло. А тут ще через якийсь час вже із вуса можна брати на розсаду. Звичайно, ніхто того робити не буде, ми ті вуса позриваємо, щоб корчі розвивалися. Ми їх завтра зірвемо всі ті вуса, взагалі повідриваємо, щоб корчі далі не тратили сили, а розвивалися. Нам потрібно на наступний рік, щоб і урожай гарний був, і щоб розсаду потім вже корч буде сильний, вуса будуть гарні, і розсаду можна буде робити. Але з чого я починав, що зараз саме час садити полуницю. Ну, у нас трохи сухо зараз, дощі не йдуть, але ж якщо ділянка готова, це не проблема. Зараз капельний полив є, кладемо капельний полив, добре проливаємо, беремо чи касетну розсаду, яка в кого є, чи копанку. У нас є і копанка, і касетна розсада, є різних сортів. Ще раз кажу, оце хоней. Хонею тут у нас дуже багато розсади. От я зараз перейдуся, оце в нас бріла рядом, оце бріла, оце копанка буде. Бачимо, оце полотно тут закінчується і збоку посаджена. Отут біля полотна на землі прямо. Бачимо, у нас тут сухо, тут не поливав. Ось тут у нас така копанка, дивіться, яка копанка буде. Вже такі корчі до 20 см мають копанки. Оце вся на вся ж йде копанка. Тут в стаканах є так само. Ось, подивіться, який стаканчик. Ось це стаканчик.
Який великий, які листки вже гарненькі, чистенькі. Вся розсада оброблена препаратами для того, щоб вона була здорова. А зараз підемо туди, основна наша копанка. Отут у нас такі дороги між полотнами. І отут у нас приживлена отут копанка. Бачимо, між полотнами та дорожка йде. Воно все втикнуте в нас. І отут вже така копанка, бачимо вже. Подивіться, чистеньке, гарненьке, без всяких хвороб. Одна проблема тільки, що дощу немає, щось треба поливати. А так можна сказати, що все дуже гарно. Дивіться, які гарні вже листочки, які корчики. Готові корчики вже, тільки викопуй і сади. Звичайно, якщо дощу нема, тут певних умов треба дотримуватися. Перше, це полив гарний, щоб був, поляти добре, але, звичайно, не переливати. Добре це означає, щоб воно було помірно. Ну і коли в нас дуже сонце світить, пече, як то кажуть, потрібна затіняюча сітка. Буде затіняюча сітка, все буде прийматися і не треба дощу. Поляв затіняючу сітку, поставив. Ну і, звичайно, після того, як розсада прижилася, який тиждень-два, потрібно її і підживити, і обробити, і від шкідників, і від хвороб. Я обробляю ту розсаду таким препаратом Парацельс. Гарно працює наш український препарат. А від шкідника, від кліща обробляю препаратом Сінтак. Дуже гарний препарат. Можна біофунгіцидом, біоінсектицидом, актоцидом обробляти, теж обробляю. Але актоцидом більше обробляю тоді, коли їсти треба. Щоб швидше, щоб воно. Актоцид двоє суток і можна їсти. А зараз можна і сінтаком обробляти. Є такий препарат Твікс. Тим препаратом колись купляв, капусту обробляв. Дуже гарний препарат, все нищить, всіх шкідників. Він і акарицидну дію, тобто кліща, і всіх різних інших шкідників нищить. Але я не так давно знав, що це дуже шкідливий препарат. В Європі він взагалі заборонений. Твікс, Нурел, там в них одна діюча речовина. В Європі взагалі заборонений. І що хочу сказати, що я маю одного знайомого людину, яка продає ті препарати, хімію. Там проведені були дослідження. Посіяний був ріпак в жовтні місяці, оброблений твіксом. І уявіть собі, він в кінці червня, той ріпак ще на початку липня молотився, і в насінні, ну тобто в тому зерні, яке намолотили, знайшли залишки твіксу. Це 9 місяців він там був. Це ж жахливо, просто реально. Я твіксом тепер більше взагалі нічого обробляти не буду.
Нічого ніколи обробляти ним не буду, бо це досить страшні, страшні речі, якщо через 9 місяців. Всі препарати, як правило, через 30-20 днів, 2 тижні мають виходити з рослини. 30 це максимум. Ще раз кажу, в Європі Твікс заборонений повністю. Можливо, не у всіх державах, але в більшості він заборонений. Тому Твіксом не рекомендував би обробляти. Бо я чую не раз, що є такі люди, пропонують обробляти Твіксом. Краще взяти Енжіо. Енжіо має не ту дію, звичайно. Чи інші якісь препарати, дивитися вже по ситуації. Від кліща я рекомендував би Сінтак або Актоцид. Ну, актоцидом обробляють при високих температурах. Коли температура низька, то ним не будеш. А от Сінтак, Вертімек хороший препарат від кліща. Ну а від інших, там що листочки їдять, довгоносик, інші шкідники, але це вже то можна іншими препаратами обробляти. Але це вже зовсім інша тема. На цю тему поговоримо трошки пізніше. Я вже тут ще хочу показати. Оце в нас полуниця не посаджена, а була зрізана. Зрізана після збору урожаю, просто листя зрізане. Це сорт Вайбрант. Теж вже подивіться після зрізання, які корчі повиростали. Які гарні корчики. Оте від жари трошки листя так підкручене, але воно здоровеньке, гарне. І от цікава річ, що після того, як ми зрізали цей листя після збору, 2 тижні після збору урожаю, ми так робимо завжди. Це так рекомендується робити. Воно почало вибивати бутони на цвіт. От зараз вже й ягоди є в багатьох місцях. В багатьох місцях просто бутони такі на цвіт вибиті. Великі є, зараз як знайду, покажу. Ну не в кожному місці є, але в багатьох місцях такі великі-великі бутончики є. Навіть ягоди є. Це не ремонтантний сорт, але ягоди є після зрізання. Таке часом буває. От бачите, от зелепушка. О. От тут десь я бачив, прямо ягоди є. Вон цвіте. Бачив, десь тут є червона ягода у нас. Десь не можу зараз знайти. Можливо, хтось зірвав вже. Були червоні, на неремонтантному сорті були червоні ягоди. Ну, тут цвіте. Зелепухи є. Дехто скаже, що не варто. А чого? Це ж рослина вже росте другий, третій рік. Просто зрізане було листя. В вересні місяці будуть ягоди. Гарні ягідки будуть, дивіться, який цвіточок гарний. А от ще от ягода є. От цвіток цвіте, а тут ягоди заховалися. Вже Такі фокуси можуть бути з полуницями. На цьому буду завершувати відео. Садіть полуницю, бо зараз саме час. Посадити полуницю зараз до вересня місяця, на другий рік будуть гарні корчі. Я вам показую зараз такі гарненькі корчі, раніше посаджені. Але якщо ви ще зараз посадите, будь-який буде сорт, не ремонтантний, звичайно. Як ви його посадите, то будуть такі самі гарні результати. Корчі ще вкореняться, розвиняться. Ну і підживити, фосфорним добривом треба підживляти. Вкоренилося, можна зразу дати нітрофоску з формулою 3 двадцятки. Можна підживити комплексним добривом з великим вмістом фосфору, там 42 чи 43 вміст фосфору в ньому є. Ну, продається і в мішках, і в маленьких фасовочках продається. Я то як роблю? Посадили, воно прижилася розсада, через який тиждень, от капелька є, бачимо. Беру інжектор, інжектор показував, у мене оприскувач акумуляторний, під'єдную і даю фосфорне добриво в розрахунку 15 кг на гектар. Ну, це в таких великих масштабах. То буде 150 грам на сотку. Получається. 150 грам на сотку. Отаке в нас сьогодні вийшло відео. Садіть полуницю, щоб на другий рік було чим поласувати. Гарного вам вечора. Всього найкращого, до побачення.